Вітаю на каналі Tohas Auto. Пройшов вже рік з моменту останнього відео про цей автомобіль, і він за нього пережив стільки подій, стільки пригод, скільки не переживає звичайний автомобіль за весь час свого існування. Метою даного проекту було поєднати цікаву в керуванні машину, цікаву машину в динаміці із класичним автентичним автомобілем, який би міг стояти поруч з іншими класичними авто і не виділятися в гіршу сторону. Тож в даному відео ми проживемо з машиною всі пригоди, які з нею сталися. Ми дізнаємося, чи змінилися динамічні характеристики, чи поїхала вона боком по снігу, чи був дріфт по сухому. Ну і найзаповітнішу мрію, як ми намагалися і чи попали ми в зал слави класичних авто oldcarland. Також у відео, звісно, буде гонка, тому поїхали! Наближалася зима, і хотілося отримати максимум драйверських відчуттів від цього автомобілю. Ми вже відреставрували турбіну, реставрували форсунки, паливна система була в ідеалі, тому потужності цій машині вистачало. Але оскільки це валкий класичний автомобіль, під час повороту одне колесо розвантажувалось і крутилося в повітрі, через це машину не зривало в занос. Тому прийнято було стратегічне рішення. Я купив другий редуктор і правильно його заварив. Тобто перейшов на систему зимнього і літнього редуктора. Літній редуктор вільний на шістнадцяти колесах, а зимовий редуктор заблокований, правильно заварений на колесах менших п'ятого стилю. Одразу забравши машину з СТО після заварки редуктора, я поїхав на парковку. І хоч асфальт був сухим, мені все одно не терпілося дати боком. Тож ви можете бачити перший дріфт цієї B M W. Ох, і шкода, що я не жалів тоді машину. На наступний день, забувши про обережність, я вже катав друга по такій же сухій парковці, навантажуючи машину просто нереально.
Розвертає.
Друг задав логічне питання.
Тебе не заглох? Не йобнеться щось?
Вже по дорозі додому машина, не витримавши насилля, голосно клацнула і завібрувала. Я подумав, що від навантаження відірвало полуось. Одного погляду під машину вистачило, щоб зрозуміти, що редуктор майже лежить на землі. Наступний кадр – машина вже на підйомнику. За допомогою евакуатора акула добралася до СТО, і ми почали дивитись, наскільки серйозні у нас проблеми. Все, редуктора, кріплення відірвалось.
Ну да, да.
А полуось на місці виходить. Поки кріплення редуктора було замінене, вже випав сніг, тож саме час був приїхати на парковку і отримати від бехи те, що ми давно хотіли.
Салам алейкум, зимній дріфт. Одного дня, катаючись на своїй B M W, я побачив на дорозі іншу акулу і подумав, як би класно було зібрати сходку із БМВшних акул. А ще мою беху не покидали проблеми з електрикою.
Такий оп, включаєш дальнє світло, обороти падають. Не витягує двигун, світло світить.
А знаєте, чому всі мерседеси зібрались докупи і дрижать? А там на них зла беха дивиться з-за рога. Класичний автомобіль потребує багато уваги. На жаль, за зиму згнили пороги, так аж прямо до дірок. Ось так вони виглядали весною, коли я завіз машину в черговий раз на сервіс. Ми вбахали кучу грошей і ресурсів, щоб відновити пороги. Також багато цікавих перипетій відбувалося з машиною через те, що в неї нестандартна губа. Так вона агресивна, так вона спортивна, але ми до неї не могли знайти підходящі туманки. На С Т О сильно не запарювались і на моє замовлення встановити туманки поставили маленькі. Ось так вони виглядали. Ну, можливо, не так просто знайти гарного розміру туманки, але дякуючи Олексію з клубу, він мені підігнав за невеликі гроші такі туманки, які встають сюди як влиті. Тепер машина має закінчений вигляд без тих дірок, з якими вона була в минулому випуску. Ще одною проблемою даного авто, даної губи, є те, що її неможливо буксирувати. Буксировочна провушина знаходиться за губою, і якщо потягнути за трос, то він просто вирве бампер, поламає його навпіл. Тож зараз я вам покажу рішення архітектурне, яке ми прийняли для того, щоб уникнути цього. До буксировочної провушини ми приварили трубу з різьбою, в яку можна вкрутити буксировочний крюк. Це повністю кастом, він був виточений спеціально під дане авто, під дану різьбу, під дану трубку. Тому біля цієї провушини ми просверлили в губі всього лише маленьку дірочку, в яку і вкручується цей крюк.
Слышь, нихуя у тебя волына, барбос. А ну дай потрогать. А, хорош, молодец, мужчина, мужчинский.
Тож ось таке обережне рішення ми зробили, щоб можна було буксирувати це авто, але воно не втратило в зовнішньому вигляді. Також в цій машині багато чого робилося по електриці. Ми зробили підігрів заднього скла. А одноклубники не дадуть збрехати, що в цій машині блок е- старих запобіжників, які постійно горять. Тож ми замінили блок запобіжників на нові єврозапобіжники, що дало уникнути багатьох проблем з електрикою, яка постійно відвалювалась. То поворотники, то фари, то туманки і так далі. В кінці весни я організував сходку класичних B M W. Ось ви можете побачити гарні кадри, приїхали мої одноклубники.
І, звісно, я хотів порівняти, як машина їде в динаміці після реставрації форсунок.
Заїжджав я з такою ж B M W e двадцять вісім, тільки на бензиновому двигуні ем двадцять бі двадцять, і різниця між нами, як бачите, невелика. Виходить, що дороговартісна реставрація форсунок не дала ніякого ефекту, і такий результат вийшов лише за рахунок потужної турбіни. А далі прийшов час виконувати заповітну мрію, треба було попасти на виставку Old Car Land. Але за тиждень до виставки в машині згоріла електрика. Я мав запрошення на парковку на вулиці, але навіть туди заїхати було задачею.
Коротше кажучи, випала унікальна можливість попасти не просто на виставку, а в зал, де стоять найкласичніші, найраритетніші автомобілі. Це пощастило, тому що там ряд БМВшок має стояти, і потрібно було для доповнення композиції Беха п'ятерка. І виходить, що ну от так вийшло, що крім моєї ніякої в Києві більше такої класичної не було, яка могла приїхати на виставку. Но це не самий прикол. Самий прикол, як ми її готували. Вона зараз стояла ще на СТО. За годину до заїзду вона все ще була на СТО, в ній ремонтувалась проводка. І вона вся брудна була в пилюці. Коротше кажучи, там за хвилин сорок до заїзду я тільки мив машину. А потім ми ще її домальовували, всі рижики замальовували кісточкою, щоб ну, вона більш гарна була на виставці. Вона все одно виглядає там не зовсім як всі інші класичні машини. <laughs> Але принаймні трошки ми її покращили.
Так, що тут у нас? Жигулі класичні, боже, музейний стан, запорожці. Йокарний бабай. Фольксик, гольфік перший. Чи нас? Тут взагалі класика класична. А до чого ж я йду? Куди я йду? Давайте вам ще Волги покажу. Це взагалі лімузин членовозка Радянського Союзу. От. А тут бешечки починаються, дивіться. Ну, Вольво, вірніше, ось бешечка. Є тридцять, є тридцять шість. А тут опа. А що це таке? А що це у нас на виставці?
Але навіть коли ми вже попали в залу, відбулася пригода.
Після фарбування порогів на лобовому склі залишилося напилення червоної фарби. Його було дуже гарно видно через яскраве освітлення на виставці.
Тож ми взяли тряпки в руки і терли, терли, щоб наша машина виглядала достойною серед інших. А вона виглядала. Біля неї фотографувались, її викладали собі в інстаграми. І тільки ми з вами знаємо про те, що це єдина машина на виставці, яка всю зиму від'їздила боком.
Остання крапля. Нещодавно я заїхав на С Т О з невеличкою проблемою. Підтікав патрубок антифрізу, який з'єднує двигун і радіатор. Хлопці зробили роботу, я приїхав забирати авто, питаю у них, а це нормально, що патрубок передавлений, трохи перекручений, так неприродньо стоїть. Вони кажуть, да, нема проблем, все там гарне з'єднання, їжджай. Приїжджаю додому, відкриваю капот, а патрубок вирваний, вся підкапотка в антифрізі. Я пишу на С Т О, питаю, що це відбувається. Мені кажуть, що проблема в двигуні, голова підсасує повітря, створює тиск і рве патрубки в системі охолодження. На щастя, я цьому не повірив. Ми з другом купили нові патрубки, зробили все по уму, з'єднання, щоб воно не рвало під своїм же тиском е- систему. Народним методом з презервативом перевірили, чи немає зайвого тиску в системі охолодження. Тиску немає. Можете переконатися на цьому відео. Але через таке ставлення на сервісі мене змусило задуматись, а чи хочу я далі рухатися з цим проектом? Він досяг вже всього, розумієте? Він побував на виставці, він їздив боком і по сухому, і по мокрому, і зимою. Цей проект подарував емоції сотням людей. Мені як водію, одноклубникам, як один із зразкових проєктів, простим прохожим своєю красою класичного автомобілю. Він виконав всі мої бажання, які я хотів. Мабуть, пора рухатися далі. Не просто так це все відбулося. І оскільки машина зараз в гарному стані і може рухатися далі, я хотів би її розіграти між вами. Я знаю, що ви поціновувачі. Я знаю, що ця машина не попаде таким чином в руки перекупам і не буде розбарахолена в зворотньому порядку. Тож, пропоную долучитися до даного розіграшу. Всі кошти, зібрані за цей автомобіль, будуть направлені на розвиток каналу і на наступні проекти. Один квиточок триста гривень. Посилання в, під відео. Ви заходите, донатите на банку суму кратну тримстам, стільки білетиків, скільки ви хочете купити. І потім чесний розіграш. Один переможець, один автомобіль. Я думаю, що фінал цього розіграшу буде в кінці жовтня або на початку листопада. Тоді буде відомий переможець. Але поспішіть взяти участь. Я думаю, що багато хто з вас хотів би стати власником такого автомобіля.
Встигніть спробувати, бо час летить, таких машин стає все менше і менше. Я отримав цю насолоду, сподіваюся, що хтось із вас також зможе пережити купу позитивних емоцій. Дякую, що дивитесь мої відео. Будуть наступні проекти, буде все класно, буде підсумок цього розіграшу. І до нових пригод! Нормально?